Циганков розповів про найбільшу проблему в Жироні. З'явились інсайди з приводу подальших планів Луніна. Та Сергій Ребров, який прокоментував чутки, що його пріоритет – продовження контракту з Аль-Айном. Мої вітання, друзі, Макс Коляда, вподобайка, гайда. Почнемо з Михайла Мудрика, який останнім часом ловить шквал критики на свою адресу через невтішні результати, через невтішні особисті результати. І ви знаєте, мені здається, що то добре. Добре, бо то заводить Михайла не на жарт. Футболіст висловився про перші місяці в Лондоні. Багато тиску, але це не вперше. Я люблю цей тиск, тому що одного дня той, хто сказав, що я лузер, скаже, що я переможець. Час покаже. Бажаю Міші успіхів і вважаю, що цей вислів обов'язково десь треба наколоти. Наприклад, на лобі. Тоді точно буде толк. Хе-хе, хорош. Ауф, що тут ще додати? Уаф. Знаєте, вся кар'єра Мудрика просто пропитана хейтом, критикою та сумнівами. Але Михайло доводить, що грає все краще і краще, краще і краще, і результат на обличчя. Він в Челсі за сто мультів. Потрібен лише час, аби футболіст повністю адаптувався, і Челсі почав грати в якусь нормальну гру, футбол, а не ось це от все. Такої ж думки і Кай Гаверц. Ну, він не казав, що Челсі лайняно грає, лише про час для Мудрика. Дюжина гравців прийшла в команду влітку. Це нелегко. Енцо та Мудрика підписали за великі гроші, а їм лише по двадцять два роки. Розумієте? Ви не можете очікувати, що вони відразу стануть Неймарами. Це як і зі мною. Ну, потрібен час. Журналісти Марка повідомили, що український голкіпер Реала Андрій Лунін ймовірно покине команду. За інформацією джерела, керівництво уважно стежить за ситуацією двадцятичотирирічного футболіста, який бажає отримати ігрову практику. Він хоче знайти нову команду, де буде першим номером. Реал – це вершина, але час іти. Чому? Чому всі хочуть, аби Лунін пішов? Я так само, як і раніше, думаю, що Андрію слід лишитись в Реалі. Ок, він перейде в якийсь інший клуб, не факт, що хоча б близько такого рівня, як Реал, там він буде основним, буде показувати топовий рівень, але ну, це не Реал. Я не знаю, можливо, це у мене такий гештальт, український воротар, перший номер Реала. Не знаю, мені чомусь здається, що і у Луніна є така мрія стати першим воротарем Реала. Це, це дуже круто. І саме тому він так довго в клубі, і саме тому він продовжує сумлінно тренуватись і чекати. Словом, я можу помилятися, але, на мою думку, Луніну треба лишатись в Реалі. Якщо ви зі мною не згодні, друзі, то, як завжди, пишіть свої коментарі. Не певен, що Лунін цими вихідними буде грати проти Вальядоліда, але його Реал так. Низка матчів вихідними, дивимось і заряджаємо. А де заряджати, ви без мене знаєте, на сайті наших друзів компанії Favbet, посилання в закріпленому коменті, там же бонус чотири п'ятсот на перший депозит. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Головний тренер Аль-Айна Сергій Ребров прокоментував чутки, що його пріоритет – продовження контракту з клубом з Об'єднаних Арабських Еміратів. В даному інсайді повідомлялося, що в такому випадку Руслан Ротань ймовірно стане головним тренером збірної України без приставки виконувач обов'язків. Останнім часом багато чуток та інсайдів про мене та збірну з'являється, та невже ви вважаєте, що я повинен усе це коментувати? Я озвучу свою позицію відносно роботи в збірній України. Вона незмінна. А звідки інформація у цього інсайда, ви запитаєте у нього. Ребров, коротше, не дуже хоче тренувати збірну, воно і зрозуміло, поки там кругом свого носа пхає Павелка. Але УАФ чомусь впевнені, що Ребров кине і прибіжить готувати сватка до Гаррі Кейна. Сергій Ребров, у автора інсайду є тренерська ліцензія, пора переходити на онлайн-тренування. Коротше, буде у нас збірна Олександрія. До речі, я собі, знаєте, думав, як УАФ може пробити чергове дно. Просто уявімо, якщо Ребров не стане коучем збірної. Ну от не стане і все. Зміниться світогляд у Станіславича, та я переконаний. Просто, ну, знаючи, як наша асоціація футболу вміло веде перемовини, я переконаний, що ще далеко не всі питання по Реброву закриті. Знову прям таки хочеться насипати зверху на УАФ, знову сказати якийсь розвальний комент. Але нащо? Нащо? Як то кажуть, те, що мертве, померти знову не може. Тому нащо знову все те обговорювати? Друзі, що думаєте ви? Чи все так однозначно в питанні Реброва? Стане він коучем чи ні? Пишіть свої коментарі. А ми летимо до Віктора Циганкова. Як там з його адаптацією справи? На полі нібито все гуд, але чи все так справді гладко? Про Віктора заговорив і коуч іспанців. Віктор – гравець найвищого рівня. Він володіє природним талантом, ефективними індивідуальними вміннями, фізичними та технічними здібностями. Циганков дуже скромний, у нього хороша спортивна освіта, адже його батько перебував у світі спорту. Він знає, що є речі, які йому потрібно покращити. Він продовжує вчити іспанську, у нього поки немає повної довіри від одноклубників, адже він тільки що приєднався до Жирони після багатьох років у «Динамо». Ми не були здивовані його рівнем. Сподіваємося, цього сезону побачити ще кращу гру його виконання. Що сам Віктор думає про перші місяці у Жироні? Неймовірно, це нові відчуття, новий етап у моєму житті. Намагаємося зараз цим насолоджуватися. Мені дійсно подобається Жирона і місто, і футбольний клуб. Усі люди намагаються кожного дня допомогти мені, і я їм дуже дякую. Набагато легше, коли люди підтримують тебе та намагаються допомогти. Адаптація, думаю, пройшла добре. Як я й казав, кожен намагається допомогти з будь-якою проблемою, яка в мене могла бути в Іспанії, тому що це нова країна, нова ліга. Найбільша проблема – моя іспанська мова, тому що я не розмовляю нею, але щодня намагаюся вчити трохи нових слів, трохи... Ну, сподіваюся, за декілька місяців буде легше. Розчарування підтягнути іспанську і зрозуміти, що все навкруги написано каталонською. Все правильно, мова ключове, Жека може підтвердити, хоча стоп. Ах ти ж ай-яй-яй. Не думаю, що для Віті це буде велика проблема. Він хлопець з головою. Тож давайте Циганкова підтримуємо класним коментом і своєю вподобайкою. А після цього, друзі, підпишемось на канал Трибуна, якщо ви раптом чомусь досі не підписані. Дякую за перегляд. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Гарного дня, бережіть себе і па-па, друзі. На зв'язочку.